Паркова зона з її затишними куточками завжди була улюбленим місцем відпочинку не тільки рівнян, а й різних небажаних, так би мовити, для міста елементів – циганів, безпритульних, людей без визначеного місця проживання. Час від часу вони псують паркове обладнання, змушуючи міську владу витрачати кошти на його відновлення. Нещодавно жертвою необережних відпочиваючих став міст через річку. За однією з версій, хтось, розмістившись під ним, вирішив погрітися біля вогнища. В результаті вогонь знищив дерев'яні частини конструкції і міст став непридатним для використання. Зробити його цілком залізним – річ досить дорога, тому зараз трест зеленого господарства виготовляє дошки із зрізаних у місті старих дерев для відновлення покриття. Останнім часом паркову зону переслідують одні лише неприємності. Крім того, що згорів міст, з цього водоймища нещодавно зник лебідь. Можливо, хтось запозичив цього птаха для власного басейну, але, скоріш за все, він став банальним обідом для безпритульних.
Не знаю, дуже погано. Діло в тому, що десь позавчора я ще бачила.
Ой, це, звісно, що дуже погано. Таке навіть не надіялася, що таке може бути, що хтось лебедя вкрав.
Це дикість просто-напросто.
Що ж, одні намагаються парк впорядкувати, інші роблять ці намагання безглуздими. І, напевно, не економічна криза в державі цьому виною.